Давайте про геополітику ще трохи, тому що Сполучені Штати Америки знову активно говорять про кордони.
Давайте.
Хм.
Дональд Трамп повертає у публічний простір тему Мексики, безпеки, міграції, стіни, контролю південного напрямку.
Угу.
І звучить це так, ніби кордони США з Мексикою – це щось незмінне і одвічне. Хоча, якщо подивитися в історію, то цей кордон – один із наймолодших і найрухливіших у світі. І південний захід США – це не споконвічна Америка, а територія, де за кілька століть змінилося більше імперій, ніж зараз зірок на американському прапорі.
Ну от, якщо всі наші знання про Сполучені Штати обмежуються просто художніми фільмами, то ми часто сприймаємо Каліфорнію, там Аризону чи Нью-Мексико як щось абсолютно американське, бо десь ми то щось там чули, як про Америку. Але насправді ці всі землі були то іспанськими, то потім мексиканськими, не повірите, але навіть частково російськими.
Угу.
Так.
І лише потім стали частиною США. І для Мексики ці територія то не якась абстракція, це половина країни, втрачена за одне століття. І втрата, після якої говорити зі Сполученими Штатами на рівних стало вже майже неможливо.
І що цікаво, що навіть сьогодні там усе це видно неозброєним оком.
Так.
Іспанські назви міст, той же Альбукерке, мова вулиць, культура, пам'ять. Формально, звичайно, це Сполучені Штати. Але історія там зовсім не одноколірна. Наш колега Олександр Войт занурився в цю цікаву історію. Давайте подивимось разом.
Америка здається країною з вічними кордонами. Каліфорнія, Аризона, Нью-Мексико виглядають так, ніби вони завжди були Сполученими Штатами. Але південний захід Америки – це територія, де імперії змінювалися швидше, ніж Вашингтон встигав дошивати нові зірочки на прапорі. Іспанці, мексиканці, американці і навіть росіяни. Це історія не про ковбоїв і пригоди Дикого Заходу. Це історія змагання на випередки. Хто першим поставить своїх людей, свої гармати і свої закони. У шістнадцятому-вісімнадцятому століттях ці землі входили до віце-королівства Нова Іспанія. Для Мадрида це була не золота жила, а буфер від англійців на півночі, росіян на узбережжі та непідконтрольних племен у глибині континенту. Контроль тут тримався не містами, а релігійними осередками, фортами і гарнізонами, особливо у Каліфорнії. Низка францисканських місій уздовж узбережжя і мінімальна цивільна присутність колонізаторів за їх межами. При цьому регіон був густо заселений корінними племенами, але їхні інтереси, традиції, спосіб життя колоніальна влада не бачила частиною проекту освоєння. А з початком дев'ятнадцятого століття на мапі з'являється ще один гравець. Російсько-американська компанія створює Форт Росс – торговий і аграрний аванпост на Тихоокеанському узбережжі. Без війни, без анексії, просто ще одна імперія, яка встигла прийти.
Каліфорнія в цей час не чиясь свята земля, це відкритий простір, де володіє той, хто реально присутній. У тисяча вісімсот двадцять першому році Мексика здобуває незалежність від Іспанії. На папері держава-континент від Техасу на сході до Тихого океану на заході. У реальності слабка армія, порожня казна і північні регіони, які фактично не контролюються з Мехіко. А поруч США демографічний вибух, дороги, фермери, бізнес і рух на захід. І одне просте правило. Там, де з'являються американські поселенці, рано чи пізно з'являється американський прапор. У тисяча вісімсот двадцятих роках Мексика дозволяє американцям масово селитись в Техасі. Президенти США пропонували викупити Техас, щоразу кратно збільшуючи суму. До середини тисяча вісімсот тридцятих англомовні поселенці вже є більшістю зі своїми законами, мовою і політичними звичками. Мексиканський президент навіть посилив міграційні вимоги до американських переселенців, аби стримати їхній потік. Ідея збудувати велику стіну на кордоні з'явиться лише через сто дев'яносто років і по той бік межі. У тисяча вісімсот тридцять шостому Техас проголошує незалежність після короткої війни, яку активно підтримували американські добровольці. Мексика не визнає цього, але утримати контроль уже не може. Мексиканські збройні сили неодноразово вступали на території незалежного Техасу і завдавали відчутних ударів по бунтівним колоністам. Втім, уряд США, побоюючись війни з Мексикою та Англією, не ризикнув оголосити про анексію Техасу. Лише у тисяча вісімсот сорок п'ятому році Техас входить до складу США як номінально незалежна держава, що існувала лише дев'ять років. Та Техас не причина Великої війни, Техас – її генеральна репетиція. На цьому все тільки починалося. Решта північних територій Мексики не проголошували незалежність і не піднімали повстань. Під час війни вони були зайняті американськими військами, а договір лише зафіксував фактичну окупацію цих земель Сполученими Штатами. Каліфорнія, Нью-Мексико, Аризона, Невада, Юта – це не політичне рішення, це тектонічний злам. Коли материк тріскається по лінії розламу, одна частина відривається назавжди. Техас став першою тріщиною, а вся північ Мексики – лінією розламу, по якій материк просто розійшовся.
Американо-мексиканська війна тисяча вісімсот сорок шостого — сорок восьмого років переводить експансію у відкриту фазу. Американські війська входять до Мехіко. За підсумками війни Мексика втрачає майже половину своїх північних територій. США отримують вихід до Тихого океану і статус континентальної держави. Вже після власної громадянської війни, коли Сполучені Штати стали сильнішими і більш централізованими, Вашингтон фактично змушує Францію піти з Мексики, припинивши її інтервенцію. Та і це не кінець. У тисяча дев'ятсот десятих-двадцятих роках Мексику розриває революція, і саме позиція Вашингтона, кого визнати, а кого ігнорувати, стає одним із ключових чинників її підсумку. США роблять ставку на Венустіано Каррансу, визнаючи його уряд у тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році, а в тисяча дев'ятсот шістнадцятому президент Вудро Вільсон направляє війська через кордон у каральні експедиції проти Панчо Вільї, популярного польового командира революції і противника Карранси. Паралельно Сполучені Штати захищають нафтові родовища, шахти і залізниці, що належать американським компаніям. Військова присутність стає частиною великої гри за стабільність, вигідну Вашингтону. Після втрати північних територій Мексика втратила і позицію рівного партнера, і надалі могла лише реагувати на силу США. Сьогодні на цих землях американські прапори, але назви міст іспанські, мова вулиць іспанська, правові і земельні традиції мексиканські. Ці штати стали американськими, але їхня культурна та юридична спадщина залишились іспано-мексиканською. І коли в США жартують, що іспанська мова скоро стане другою державною, варто пам'ятати, для південного заходу це не тренд і не політика, це просто історія, яка нікуди не поділася. І хто знає, коли мексиканці нелегально перетинають кордони з США, можливо, вони просто повертаються додому.